Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на каналі Файна Дача. Напевне, в світі не знайдеться ні однієї людини, яка б не куштувала кабачки. Сьогодні про вирощування кабачків і поговоримо. Хтось про себе подумає, та що ж там про них говорити, посадив та й ростуть. Всі ми звикли вважати, що кабачок – це овоч, але це помилково. Кабачок – це фрукт. А ще, з точки зору ботаніки, кабачок – це велика ягода. Ну і щоб отримати гарний врожай кабачків, треба дотримуватися деяких простих правил. Що ж необхідно, щоб отримати гарний врожай кабачків? Кабачок – світлолюбна та теплолюбна культура, тому саджайте його на сонячному місці. Пам'ятайте ще й таку особливість, як те, що чим більше світла кабачок отримає, тим швидше ви отримаєте врожаї і тим краще вони будуть. Існує два основних способи посадки. Можна вибрати між насінням та розсадою. Все залежить від клімату, наскільки він теплий і коли ви хочете отримати врожай. Я, наприклад, користуюся методом розсади. Спочатку вирощую розсаду, а потім пересаджую її в відкритий ґрунт. Коли сіяти кабачки на розсаду, я, наприклад, сію за тридцять-тридцять п'ять днів перед посадкою в відкритий ґрунт. Про поливи я можу сказати так. Здійснюйте процедуру поливу регулярно, але не переливайте. Один раз на десять днів достатньо, і кабачок буде почувати себе досить чудово. Але такі поливи раз у десять днів треба робити, не шкодуючи води. На один метр треба десять літрів води приблизно. Ну і авжеж для поливів бажано використовувати теплу воду, щоб не почалося загнивання зав'язі. І найкраще припинити полив за десять днів до збирання врожаю. Стосовно підживлення можу сказати, що я підживлював один раз курником, а також розсипав золу. Більше підживлення я не проводжу. Ну а тепер про саме головне. Багато городників прибирають першу зав'язь після цвітіння. Я також це роблю. Це треба зробити якомога раніше, щоб рослина не витрачала енергію. Прибираю перші квітки ще у фазі бутонізації, до цвітіння або під час. Завдяки цьому плодоношення починається раніше. Така процедура підходить для всіх сортів та гібридів кабачків. Причому старі сорти особливо добре реагують на обривання. Пустоцвіт при цьому я не видаляю, бо це не потрібно, це знизить врожайність.
Також після того, як кущ кабачка виростає до певної висоти, стає вже дорослим, я видаляю нижнє листя. Це листя часто перебуває в тіні і не отримує достатньої кількості сонячного світла. Видалення нижнього листя допомагає поліпшити циркуляцію повітря навколо куща, і це запобігає розвитку хвороб гнилі. Ще, якщо потрібно, то я прибираю плодоніжки. Видалення зайвих плодоніжок дозволяє кущу зосередити свої зусилля на формування великих і смачних кабачків. Ну а тепер про три головні проблеми, які виникають при вирощуванні кабачку. Чому на кабачках багато пустоцвітів? Іноді причиною даної проблеми є надлишок у ґрунті азотних добрив. У цьому випадку потрібно перестати живити рослину азотом і перевести її на фосфорно-калійну дієту, наприклад, підживити попелом. Друга проблема – це чому в'януть і опадають на кабачках жіночі квіти. А відбувається це зазвичай через несприятливі погодні умови, або занадто холодно, або дощова погода, або занадто жарко. Ну і наостанок третя проблема – чому ж гниють недозрілі плоди кабачків? Якщо у ваших кабачків гниють носики, то це ознака вершинної гнилі. Вона також вражає томати і перець. Вершинна гниль розвивається на тлі дефіциту в ґрунті кальцію і допоможуть впоратися з нею розчин вапна або крейди. Досить полити кущі цією сумішу двічі-тричі з інтервалом у два тижні, і все пройде. На цьому буду завершувати своє відео. Гарних врожаїв, миру та добра. До наступних відео. Кому сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал.